Гарна новина, чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Гарна новина, чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. І всі разом! Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. І ще раз! Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Гарна новина, гарна новина. Чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Я думаю, нам зараз вже краще получиться. Слова вже запам'ятали. Ісусе, ти Бог України. Це не дивина, Бог прославить наш народ через Сина Ісуса. Це не дивина, Бог прославить наш народ через Сина Ісуса. І всі разом, Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. І ще раз, Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Це не дивина, це не дивина, Бог прославить наш народ через Сина Ісуса. І зараз вже навіть ті, хто мають не дуже пам'ять, думаю, вже зможуть заспівати цю пісню. Тож дамо хвалу Богу нашому Царю, Спасу нашому Ісусу. Тож дамо хвалу Богу нашому Царю, Спасу нашому Ісусу. І всі разом! Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Тож дамо хвалу, тож дамо хвалу Богу нашому Царю, Спасу нашому Ісусу. Слава нашому Господу Ісусу Христу! І нехай Тобі поклониться кожне коліно в нашій землі. Нехай в кожному домі, в кожному селі і місті буде проповідано Твоє Слово, Господи. Ми просимо Твого благословення для нашого народу, просимо Твого миру, просимо злагоди в нашому народі. І я вірю, що ми сьогодні ще й заспіваємо. Гарна новина. Гарна новина. Чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Гарна новина. Чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Ісусе, Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. І тільки ви, Ісусе, ти. Щось дуже тихо. Я не знаю, як я не чую, то як Бог України над землею пісня. Тепер тільки ви, Ісусе, ти.
Хоча Бог ліпше за мене чує. Ісусе, ти! Гарна новина, чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Слава Богу! Тепер я попрошу музику трохи зменшити. Звичайно, Бог чує. Я трохи не туди сказав, то вибачаюся, але я думаю, що найкраще буде, як ми зараз без тої фонограми заспіваємо, так? І проголосимо, що Ісус Христос є Богом України. Давайте все разом. Ісусе, ти!
Бог України над землею пісня лине.
І ще раз! Ісусе, ти!
Бог України над землею пісня лине.
От як заспіваємо, так будемо мати. Ісусе, ти!
Бог України над землею пісня лине.
Слава Ісусу Христу! І давайте ще раз воздамо Йому славу і честь, нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Слава Богу!